Привіт, електронні ентузіасти та техноманьяки! На цьому каналі я познайомлю вас зі світом найкрутіших гаджетів. Тут ми збираємо всіх, хто шукає огляди та бажає дізнатися про найгарячіші тренди у світі електроніки. Сьогодні ми розпочинаємо нашу захоплюючу подорож, де кожне відео – це новий витяг з технологічного світу. Що вас чекає? Перше. Огляди новинок. Кожне відео – це можливість відкрити щось нове. Ми будемо розкривати та аналізувати найсвіжіші тренди у світі техніки. Від найкрутіших гаджетів до пристроїв майбутнього. Ми вам покажемо все. Друге. Огляди нашої товарної лінійки. Ми також будемо ділитися з вами оглядами товарів, які ми продаємо, від унікальних гаджетів до високоякісних електронних іграшок. Ми готові поділитися з вами найкращим. Третє. Гарячі акції та знижки. Не пропустіть шанс отримати найкращі пропозиції. Ми будемо регулярно анонсувати гарячі акції та знижки для наших підписників. Нехай кожне відео робить ваш день яскравішим та електризує ваші технологічні апетити. Підписуйся, натискай дзвіночок та приготуйся до космічної подорожі в світ гаджетів. Долучайся до нашої електронної родини, разом ми побудуємо технологічне майбутнє.